Вітаю, друзі! Вітаю, мої дорогенькі! Я опинилася в такому місці прекрасному. Це я щось подорожую трохи, не сиджу на місці. І як Бог веде, ми завжди там, де маємо бути. Лише встигай це помічати, помічати, любуватися цією красою. Глянь. Я хочу, щоб ви пройшлися трохи цією дорогою зі мною. Так, ми будемо йти швиденько, на повні груди вдихати. Глядіть, глядіть, де ми йдемо. І головне, що сніг не рипить. Рай на землі. <laughs> У нас мороз, мороз міцний, мороз креше, як казали старі люди. Так. Сили нам дає, нам усе сили дає. Якщо ми дивимося, у який бік дивимося, те й маємо. Ви розумієте, якщо ми думаємо, що думаємо, не то, що думаємо, якщо ми відчуваємо, що навіть кожнісінька, кожнісінька проблема нам дає якоїсь закалки, розуміння. Ми пробуджуємо в собі силу. Боже, скільки я сили в собі пробудила від того, що мене щось так боліло. Від того, що мене щось боліло, чи душа, чи тіло. А дорога рівна, дорога пряма. І так вона легко веде мене, бо тому що мене веде Бог. Стільки усвідомлень мені прийшло, стільки розумінь.
Скажу одне. Час настав, час настав для кожного з нас просинатися, дивитися в саму свою суть, хто ми є, що ми у цей світ несемо, що ми у цей всесвіт даємо, у цей загальний такий котел. Чим ми фонимо? Бо вселенські закони прості. Чим ділимося, те самі маємо. Ви розумієте? Все, що робимо, це робимо тільки для себе і для своїх нащадків. І, звісно, класика жанру. Сльози течуть, душа омивається. Ох, благословенне життя. Бачите, яка дорога? Бачите, яка ззаді мене дорога і впереді. Рівна, гладка. Я на Божій руці. І бажаю, щоб ви також були на Божій руці кожного дня, кожну мить, хвилинку. Там приїхав автомобіль, і я дала йому можливість. Так, я вам бажаю, щоб ви кожного дня були на Божій руці. Щоб у вас текли сльози благодаті. Різні, щоб сльози текли. І благодаті, і суму, і жаги, і радості, і всього, щоб сльози текли. Найбільше, щоб сліз текло, сліз щастя. І після цього періоду, коли ви так дозволите собі від душі відчути ці емоції, ці стани, ви ніби умиєтеся у такій священній воді. А то всього-навсього були ваші сльози. Наговорила все, що йшло, себе зовсім не спиняла.
Дякую, що дивитеся, дякую за коментарі, за лайки, за підтримку, за особисті повідомлення, за сердечка, за все-все-все. Бо знайте, все, що ви пишете, ви пишете про себе. Цю красу, що ви бачите, це є ви такі. Всіх люблю, обіймаю, бажаю любові і миру в душі. З вами була я. З вами була я, Наталія Руда. Па-па! Бувайте!